Поставте телефон на листочок. Перед тим, як йти на кухню, обов'язково це зробіть. І твій телефон завжди буде у супербезпеці. Візьміть кусочок бумаги і складіть його у ось такий треугольник.
Дуже важливо, щоб ви дотримувались суворих параметрів листочку.
Тепер переверніть і загніть остальну частину. Тепер відкриваємо треугольник і ось цим кінчиком касаємось протиположного.
Якщо з першого разу не вийде, нічого страшного, пробуйте, рано чи пізно все у вас вийде.
Ось таке має у вас вийти. Ставимо його на стіл та заокругляємо ось цю саму нижню частину.
Робіть все так міцненько, щоб у нас було опора.
І тепер, що ми отримали в кінці? А отримали ми з вами фантастичну стоєчку для нашого телефону на кухню. І ось таким чином телефон наш не поб'ється, і ми можемо спокійно дивитись фільми на кухні. Друзі, це дійсно шокуюче класний метод, надзвичайно простий і дуже ефективний.
І у мене таких відео тисячі у профілі.